Всім привіт! Сьогодні спробуємо зробити дуже швидку мийку ланцюга. Так, зараз все подивимось. Беремо бензин, калоша, звичайний. Після чого трохи надрізаємо бутилку. Спробую так надрізати, щоб не розлилося. Можливо, хтось скаже, що такий метод не дуже гарний, але треба спробувати. Таким чином ми робимо ванночку, трохи надрізаючи пластикову пляшку. Так, і починаємо мити. Так, виглядати це буде ось таким ось чином. Тримаємо, ставимо ціпок разом з перекидкою і починаємо крутити інший бік. Можливо, трохи розліється. Багато хто буде хейтити за таку методику, але бувають різні ситуації, з яких потрібно виходити, тому робимо таку мийку. Наскільки вона добра, в кінці зможемо побачити, протерши ціпок чистою салфеткою. Та одразу покажу іншу методику, більш правильну. Ну, ось що ми бачимо. Ось якось так. Так. Тепер давайте протримо чистою салфеткою.
Все, що нахрюкав, потім повбираємо. Так, дивимось. Як ви бачите, ланцюг ще доволі грязний. Так, давайте тепер інша методика. Знаходимо замок. В даному випадку ось він у нас. Всі по-різному його знімають. Хтось знімає його спецінструментом, я його знімаю руками. Знімаю я його зазвичай знизу. Ось таким ось методом. Я його трохи беру на злом та придавлюю. І таким чином він відчиняється. Так, тепер складаємо замочок так, щоб він не загубився. Знімаємо наш ціпок. Після чого беремо наш бензин-калошу та опускаємо ціпок туди. Ну, в даному випадку я роблю дві мийки, щоб вам показати, але однієї мийки достатньо. Або тієї, або тієї. Першу мийку трошки можна довше зробити і повинен бути доволі чистим. Щось він у мене не поміщається в цю пляшечку. Давайте трошки інакше зробимо. Будемо так туди закладати. Так. Після чого зачиняємо кришечкою. Бажано, щоб хоча б трохи повітря залишалося. І починаємо колотати. Як зазвичай використовую цю методику, вона доволі гарно відмиває ціпок. Деякі залишають, щоб трохи полежало, але, ну, як показує практика, то від того, що воно лежить, воно саме не відмивається. Давайте зробимо так, щоб вам було краще видно.
Ось якось так воно виглядає. Так, основну масу ми змили. По другій методиці, що ми робимо? Трошки відливаємо рідини, закручуємо пляшку та робимо надріз. Давайте якось так, щоб воно не пирснуло. Так, і дістаємо наш ціпок. Рідини бажано було більше відлити, але це все робиться трошки в кустарних умовах, тому вибачайте. Так, зараз наш ціпок виглядає таким чином. В будь-якому випадку його треба після цього перетерти, тому що ось на цих ланках воно доволі погано змивається. Зараз почнемо перетирати. Так, давайте замок покладемо сюди і починаємо його перетирати. Після цього бажано, щоб ціпок трошки десь побув на повітрі, одразу не заносити до приміщення, щоб не було неприємного запаху. Тому що як-ніяк бензин трохи має свій сморід.
Так, і ось що ми бачимо. Це було на ланках. Зараз ціпок виглядає таким чином. Все, чекаємо, поки він трохи просохне, вивітриться, і можна ставити. Дякую за перегляд.